Привіт, друзі! Я сьогодні зразу з трьома гарними новинами. Не кожного дня зараз українці отримують гарні новини, да? Тому я прошу вас не забувати про вподобайки і не забувайте, будь ласка, підтримувати канал вашими підписочками. Ну і напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговоримо. А перша класна новина – це те, що українці, які приїхали в Квебек, зараз можуть видихнути і жити спокійно. Хочу подякувати, особисто хочу подякувати всіх небайдужих українців, всіх, хто прийняв участь тоді і поставив свої підписи під петицію щодо медичної допомоги і медичної страховки українцям в Квебекі. Пам'ятаєте, там була проблема така назрівала, що Квебек хотів лишити всіх українців, які там знаходяться разом з іншими біженцями, цієї страховки. Да? І в такому би випадку українці були би там, ну, в дуже скрутному становищі. Без медичної страховки жити дуже-дуже важко в будь-якій провінції Канади. І от буквально два дні тому назад мені одна з моїх глядачок прислала імейл, в якому говориться, що е, Квебек погодився продовжити до дві тисячі двадцять восьмого року для всіх українських біженців медичну страховку. Тож українці будуть там з медициною. І це класно. І це, до речі, показує силу. Да? Це показує силу суспільства, як українці піднялись, тому що я знаю, на, я знаю точно, що там ставили підписи українці не тільки які знаходяться в Канаді, не тільки які знаходяться в Квебеку, а й ставили підписи українці з України, із Європи, з різних країн. Да? І це допомогло, і це показує, що гуртом і батьку бити можна. Тож продовжуємо, друзі, в такому ж самому темпі. Да? Єднаємось і допомагаємо один одному. Друга класна новина – це те, що Канада Пост починає працювати з сьогоднішнього дня. Знаєте, є така сказка «Хто украв Різдво?» Да? Так от в цьому році тут в Канаді канадці шуткують, що в цьому році Різдво украли сам, саме Канада Пост. В Канаді є традиції, да, і ці традиції, вони, ну, тягнуться довгі роки. І люди, канадці, вони люблять відправляти подарунки, відправляти листи, відправляти відкритки своїм друзям, своїм знайомим, своїм рідним саме під Різдво. І в цьому році Канада Пост все це перекрила. Да, і, ну, вони поступили дуже-дуже негарно, вони втратили кучу грошей, вони там майже самі обанкрутились, але вони привели дуже багато незручностей для всіх буквально канадців, да, і для канадських бізнесів, і для рядових канадців, і для, ну, просто для всіх громадян, хто знаходиться тут в Канаді. До речі, хочу сказати, що їх заставляють вийти, да? Тобто уряд Канади не пішов е, на поводу і просто їм виставило ультиматум і заставляють їх вийти на роботу. Свого вони не добилися навіть тим, що вони страйкували, і Ну, в общем-то, і правильно зробили. Я думаю, що уряд Канади в цьому випадку зробив правильно, нехрен називається. І вони там просили для себе, ну, дуже багато всього, да? І це, ну, дуже-дуже непорядно навіть по відношенню до інших людей, до інших канадців. Ну, тепер будемо думати, будемо сподіватися, що Канада Пост почне працювати, як вони й пообіцяли сьогоднішнього дня. І у канадців тут буде тепер зараз все добре. Тому що, ну, навіть на моїй роботі це був зараз, ну, дуже-дуже незручно відправити чек або відправити виписки нашим клієнтам, да, і це проблема. Приходилося їздити до них додому, щоб все це відвозити. Тепер, сподіваюсь, буде краще. Ну і остання гарна новина, а може бути і не дуже гарна, це те, що Христя Фріланд сьогодні пішла з уряду Канади. Вона була весь час поруч з Трюдо, да, і в уряді е, Трюдо вона займала різні позиції. Останнім часом вона була міністром фінансів і економіки в Канаді. І те, що Канада зараз знаходиться в такому важкому становищі економічному, це, ну, <laughs> це, це, так би мовити, за допомогою е, її, да, безпосередньо її допомогою. Я не думаю, що вона фах, фахова людина, і, в общем-то, результати її, її роботи кажуть за себе. І я сподіваюся, що зараз буде, всі ці зміни будуть йти на краще. До речі, уряд Трюдо, ну, він вже сиплеться просто по всіх швах, і я думаю, що її Трюдо попросив піти, щоб не давати отчет, да, звіт, щоб не робити, тому що саме сьогодні вона повинна була робити звіт щодо планів, економічних планів на наступний рік. І от буквально за декілька годин до того, як їй давати цей звіт, Трюдо їй сказав, щоб вона звільнила місце. Я думаю, що це зроблено спеціально, щоб її не підставити, щоб захистити її, тому що Трюдо вже розуміє, що його уряду, ну, ландиші, по большому рахунку, да, по великому рахунку вже все підходить до кінця з його кар'єрою. Він все ще чіпляється за владу, але думаю, що це вже ненадовго. І це гарна новина. Але в цій гарній новині є невелика така, знаєте, плямка дьогтю, тому що е, саме вона була найбільшим лобістом України і українців в уряді Канади. Вона наполовину українка, в неї або мати, або батько українець, тобто вона наполовину українка. І вона завжди цим гордилася, вона ніколи це не приховувала. І вона завжди намагалась допомогти українцям. Да? І я впевнений, що і вся ця програма cuaet, і продовження всіх програм, і продовження надання е, цих Open Work Permit, це її заслуга. Я не думаю, що це заслуга Українського конгресу Канади. Я думаю, що це заслуга і вплив саме Христі. І все, що мають українці, я думаю, що це, ну, в великій мірі завдяки е, діяльності цієї жінки. Як буде зараз, коли прийдуть інші люди, я не знаю. Да? Тобто тут бабка надвоє сказала, як то кажуть. Тому що уряд консерваторів налаштований більш радикально щодо емігрантів, щодо різноманітних робітників в тимчасовому статусі. І як вони будуть діяти, невідомо. Тому я хочу вам порадити, що якщо ви бачите, що ваш Open Work Permit спливає через рік-півтора, навіть два, то подавайтеся на отримання нового Work Permit, поки у, поки у вас ще є така можливість, да? Щоб ви знали, що ну, принаймні три роки у вас буде. Я впевнений, що вже видані перміти скасовувати ніхто не буде. Да? А чи будуть надавати нові пізніше, чи будуть продовжувати пізніше, ну це вже таке досить велике питання. Сподіваюся, що все буде гаразд. Але, друзі, знаєте, воно як, ну, <laughs> рубль карман не давить. Да? Якщо ви зараз подастесь і отримаєте нові work permit, що у вас буде три роки принаймні в запасі попереду, тобто вам буде легше спатися і легше дишатися, і ви не будете так нервувати. Тому подавайтеся і отримуйте. Ну, а за всю ту підтримку, за всі ці програми, да, за програму cuaet, я думаю, що Христю нам з вами треба подякувати. Я впевнений, що це була її ініціатива, і вона проштовхувала все це в уряді Канади. Друзі, я сподіваюся, що я вам сьогодні дав класні новини, і я трошки вам підняв настрій. Да? Тому я ще раз хочу вам нагадати про необхідність, що? А? Як? Правильно, про необхідність поставити вподобаєчки цьому відео і підписатися на мій канал, якщо ви на нього ще не підписані. Ну і знов таки напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що я вам сьогодні розповів. На цьому я з вами буду прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!